Привіт усім любителям найсвіжіших та найцікавіших ігрових новин. З вами 41-й випуск Open News. Як слушно зазначив Дамія, літо добігло кінця, а осінь лише починається. І якщо для 99% школярів та більшої частини студентів це навіює журбу, то для справжнього геймера це радісна звістка, адже розпочинається осінній сезон виходу нових ігор. Вмощуйтесь зручніше та не відволікайтесь на уроки чи лекції на кільканадцять хвилин, адже в цьому випуску ви почуєте про преміум видання нової батли, відкритий світ Dragon Age, позолочене GTA 5 та багато іншого. Тож поїхали! Electronic Arts відкрила передзамовлення Battlefield 4 Premium, яке гарантує вам 5 DLC з новими картами для мережевої гри та ігрові матеріали, доступ до всіх доповнень на 2 тижні раніше, пріоритет у черзі на сервер, нові щотижневі матеріали та випробування, 12 бойових наборів та ексклюзивні можливості персоналізації, камуфляж, знаки, жетони, труси та шкарпетки. За всі ці бублики електроніки просять 50 баксів. Мультиплеєр гри запропонує звичні для Battlefield режими Conquest, Rush, Team Deathmatch, Squad Deathmatch і Domination, а також два нові режими – Знищення, Obliteration. Дві команди зустрічаються на невеликих полях, де з'являється бомба в зовсім несподіваному місці. Ваше завдання – швидше ворога виявити бомбу і доставити її до місця призначення, не втративши по дорозі. Ну і підірвати до чортів собачих одну з трьох ворожих установок. Just for fun. Розрядка, Defuse. Гравці не можуть відроджуватись після смерті. Все це змусить вас завзятіше боротись за своє життя. У цьому режимі ви не зможете використовувати будь-яку повітряну або транспортну техніку. Унікальний ігровий режим. Досі це не було реалізовано ще в жодному мультиплеєрному шутері, окрім якогось древнього та невідомого нікому удару у відповідь. Окрім нових режимів, Дайси планують порадувати власників персоналок, адже ПК-версія Battlefield 4 буде виглядати значно смачніше, ніж PlayStation 4 і Xbox One версії. Вихід закритої бети стартує в середині вересня. Відкрита бета 4 жовтня. Вихід гри 29 жовтня. В Європі BF4 вийде на Xbox 360, PlayStation 3 та ПК, Xbox One і PlayStation 4 версії стануть доступні в момент релізу кожної консолі.
Ну а поки рухаємося далі та розкажемо вам про те, що у Dragon Age Inquisition BioWare все ж таки вирішили повернутись до свого коріння і зробити наголос на дослідженні світу Тедаса. Провідні розробники з гордістю розповідають про нові та нефігові здоровезні регіони, які вони побудували для гравців. Ігрові простори будуть доступні для дослідження на своїх двох, трьох або чотирьох верхи на коні. Провідний дизайнер Міра Кейт Ворнер заспойлерила на камеру пачку геймплейних кадрів гри, показуючи, як махаючий хвіст коняки закликає гравців до подорожі ігровим всесвітом драконячої ери. Звісно ж, повністю відкритий світ реалізувати значно складніше, ніж пачку коридорів, як це було в попередній частині гри. Однак розробники не бояться забруднити руки зайвою роботою, адже заключна сага про Геральта з Рівії та мультиплеєрний світ TES Online просто таки наступають на п'ятки новому проекту своїм відкритим світом. Разом з новою інформацією в мережі вже кілька днів гуляють новенькі скріншоти з дитинчам дракона та Нагою. Компанія Rockstar все ще святкує той факт, що Grand Theft Auto 5 пішла на золото. Гра готується до релізу, який відбудеться вже зовсім скоро. Ще не зовсім тверезі представники Rockstar розповідають, що дуже раді та стараються вийти з запою до 17 вересня, коли й планується реліз гри до PlayStation 3 та Xbox 360, на якому ми з Шепардом і будемо ганяти GTA 5. Мабуть, саме через легковажну поведінку деяких працівників-алкоголіків відбулося декілька важливих витоків інформації в зв'язку з проблемами PlayStation Store. Деякі європейські гравці, які зробили попереднє замовлення цифрової копії гри, отримали доступ до деяких активів, що призвело до появи в мережі нових подробиць гри занадто рано. Тож уникайте спойлерів та шукайте більше інформації про гру на нашому сайті. І поки Рокстари оговтуються від витоків, Microsoft робить офіційні заяви. Основною подією компанії цього тижня стало підтвердження чуток про Halo 4 Game of the Year Edition. Видання гри року надійде в продаж у жовтні. Вона ж становить чималу цінність для фанатів, яких досі годують одним і тим же рік за роком. Можливо, пачка доповнень та деякий інший контент зможе розважити тих, хто оцінив оригінал. Раніше були опубліковані зображення, отримані з неназваного джерела, які інформують про Halo 4 Game of the Year Edition. Судячи з усього, GOTY видання коштуватиме 50 баксів і буде містити в собі саму гру, перший сезон Spartan Ops, War Games Map Pass дозволяє безкоштовно здобувати контент для мережевого режиму Halo 4 War Games, набір чемпіона – це колекція карт, замовлень, скінів, повністю нового режиму Рикошет і модифікованої зброї Стійкість, створений для розширення ігрового процесу Halo 4. Чемпіонський пакет Halo 4 містить пакет Bullseye, Steel Skin, Infinity Ammo, а також нові варіанти індивідуалізації спартанця, 5 скінів замовлення, 5 скінів зброї і 8 поз спартанця для картки гравця, що відображається в лобі. У видання входить також цифровий контент, який раніше був доступний тільки для тих, хто передзамовив гру та купив Halo 4 Limited Edition.
Новий проект Ready at Dawn The Order 1886 так і не показали публіці на Gamescom. Однак це не зупиняє розробників, які діляться новими подробицями гри після та за межами виставки. Як вам вже, мабуть, відомо, події The Order 1886 розгортатимуться в Лондоні вікторіанської епохи, де передові технології – це ядро міста. Замість газових ламп, які історично використовувалися в той час, ми побачимо електричні вуличні ліхтарі, а замість телеграфів – старі потерті айфони 3G, якщо хтось з вас ще такі пам'ятає. Мета Ready at Dawn – створити правдоподібне оточення і в той же час додати щось своє. Ви також побачите лондонське метро, яке значно випередило свій реальний аналог. Іноді поїзд буде проїжджати над землею між будівлями міста. У грі можна буде побачити декілька відомих визначних пам'яток: Біг Бен, Собор Святого Павла і Тауерський міст. Але разом з реальними прототипами будівель існують атмосферні ігрові споруди. Все місто оточене сторожовими вежами та мурами. Прожектори постійно сканують вулиці і небо. Також поряд з містом розташовані вежі швартування повітряних кораблів. Вдень і вночі Лондон патрулюють ескадри дирижаблів, відомі як вартові. Всі ці зміни, представлені в новому Лондоні, з'являться як результат індустріальної революції, шанс людства взяти верх у багатовіковій війні. Персонажам гри буде доступна сучасна зброя та технології. Комунікатори дозволять спілкуватися із загоном, а по недругах можна буде постріляти з електричної рушниці та термічної зброї, яка здатна запалити вогник у чиємусь холодному та жорстокому серці. Креативний директор Tequila Works розповів про нову гру Rime, яка являє собою пригодницьку гру з відкритим світом, в якому дуже важливу роль відіграє світло в усіх його проявах. Даний проект є протилежністю Deadlight, попередньої гри студії. І якщо життя в Deadlight визначалося силуетами в пітьмі, а краса виявлялася в потворності та близькості смерті, то Rime – повна протилежність. Головним героєм гри буде не крутий дядько Василь з ломакою, а маленький безпорадний хлопчик, якому інколи прийдеться гуляти в пітьмі, шукаючи світло. Історія гри буде розповідатися не словами, а через оточення. Острів, на якому розвиваються події гри, сам по собі є персонажем розповіді. Rime – це не просто біганка чи підстрибанка, зазначив креативний директор. Це щось значно масштабніше та змістовніше. Звук – це майже основа гри, на якій розробники роблять особливий акцент, розповідаючи публіці про своє дітище. Дата виходу Rime поки що не оголошена. Гра розробляється для PlayStation 4 і вийде тільки в PlayStation Store. Дисковий варіант поки не планується. На цьому останній літній та перший осінній випуск Open News добігає кінця. Підписуйтесь на наш YouTube канал, приєднуйтесь до VK спільноти та гарно вчіться. Адже трієчникам в четвертій батлі діставатиметься найгірша зброя. І бережіть пальці, попереду ще так багато гарних ігор. Привітос, Дамія! З вами був HubaBuba, текст писав Chudylo, монтував пацан з района, да свідос брателли.
Get your AR online.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. Gotta stop worrying about the things I cannot know. But sometimes it feels so good. Oh.
Ну і дивись, ку-ку!
Ку-ку, ёпта! Ку-ку, ёпта!
Чекай, то два.
Два ку-ку, ёпта.
As I walk to the valley of the shadows gap, I take a look at my life and realize it's not left.
I'm gonna look in my life and realize nothing.
'Cause I've been present and left is alone that even my mama think that my mind is going.
Найстрашніша річ у цьому стрімі — це ваше співи.
I'm coming. I'm Batman.
What do you want, Joker? Оба.
I'm coming. <laughs>
Эй, парень. Парень.
Hey, psst.
Эй, парень. Согреться не желаешь?
О, привет!